Дивіться, коротше, які правила? Ви по черзі будете малювати на екрані, кожен по черзі буде малювати на екрані слово. Всі інші гравці повинні в чаті отут писати, яке це слово, угадувати. Тобто отут ви повинні писати в цьому чаті, там де answers, там де відповіді, писати, як ви думаєте, що це за слово, на тематику Майнкрафту, якщо що. Вот. Там, де ось тут, можна просто переписуватись, писати, що хочете тут в чаті. Але, звісно, ну, по правилам нашого Discord серверу. Вот. Тут пишете слова, тут пишете просто чат. Вот. Ми, бачите, всі зараз чекаємо, приєднуйтесь по цьому посиланню, вибирайте собі там нік. Коротше, приєднуйтесь, нам треба прям гравців так нормально набрати. Чекаю, давайте. І тоді нажму старт.
A few moments later.
Так, ну що, народ, ще двоє. Давайте, ще чекаю до 31, 10 секунд.
One eternity later.
О, ще юзер. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, стартуємо? Все, стартуємо. Так, Empty сейчас. А, не, Шафті, сорі, не Empty. Не Empty, Шафті. Так, поїхали, щось він малює. Може, так? Блін, що це таке може бути? Та малюй ще щось, бо не зрозуміло поки. Вообще не знаю, що це може бути таке. Що це? Незер. Ну, я написав слово блок, це було близько. О, хтось вгадав вже. Ні, так не писати, так не можна писати. Так не можна писати. Ти там зверху можеш нажимати підказку, тебе зверху там є слово. Я не знаю, що це, реально не знаю, що це. Ні, я так не вгадаю. Я взагалі не вгадаю, ні. Без шансів, я навіть пробувати не буду, це щось супер складне. Ну, двоє вгадали, кстати. Командний блок. А з яких пір командний блок оранжевий? Де ти бачив оранжевий командний блок?
How?
Я не знав. Ну так, тому мені показувало, що блок це швидко, це близько було.
How? I don't know.